Привіт! От знаєте, коли бачиш, як потужний локомотив тягне за собою кілометровий потяг, рідко ж замислюєшся, що за цим усім стоїть, правда? А насправді це не просто собі машина на рейках, це частина величезної, ну дуже складної системи обліку та управління. От сьогодні ми зазирнемо за лаштунки і розкриємо це приховане життя залізничного парку. Так от, що спільного між локомотивом та, скажімо, співробітником якоїсь великої компанії, звучить трохи дивно, так? Але насправді спільного у них купа. Залізниця ставиться до своїх локомотивів, ну майже як відділ кадрів до людей. Кожен крок, кожен статус відстежується так само ретельно. Від, так би мовити, прийняття на роботу і аж до самої пенсії. Отже, що в нас сьогодні на порядку денному? Ми пройдемося повним кар'єрним шляхом локомотива. Подивимось, як він починає свою роботу, що робить у відпустці, як потрапляє у стратегічний резерв і, зрештою, як його проводжають на заслужений відпочинок, тобто на металобрухт. І все починається, звісно ж, з обліку. Уявіть собі такий собі головний реєстр. От кожен, абсолютно кожен локомотив, який належить залізниці, є частиною цього величезного списку. Це, по суті, і є повний перелік усіх працівників залізничної компанії. І цей головний список має офіційну назву – інвентарний парк. Це ключове поняття, тому давайте його запам'ятаємо. Інвентарний парк – це, по суті, геть усі локомотиви, які стоять на балансі залізниці. Неважливо, чи тягне він зараз потяг десь під Львовом, чи стоїть розібраний в депо під Харковом. Якщо він належить залізниці, він в інвентарному парку. Це, так би мовити, загальна чисельність.
Гаразд, з інвентарним парком розібралися. А тепер найцікавіше. Це, мабуть, найголовніший поділ у житті кожного локомотива. Весь цей величезний парк у будь-який момент часу ділиться на дві великі кардинально різні групи. Кожен локомотив може бути або в одному стані, або в іншому. Третього не дано. Він або працює, або простоює.
І от на цій діаграмі це добре видно. Увесь інвентарний парк, тобто всі сто відсотків локомотивів, діляться на дві частини. Перша – це експлуатаційний парк, це наші активні працівники. Друга – неексплуатаційний. Це ті, що з різних причин не працюють. І це, повторюся, найперший і найважливіший спосіб, у який залізниця дивиться на свої активи. Хто в строю, а хто ні.
Давайте тепер детальніше. Експлуатаційний парк – що це? Це, по суті, всі, хто готовий до бою. Тобто локомотив або вже працює, або стоїть під парою, чекаючи на команду, або ж проходить якесь швидке дрібне техобслуговування, так зване Т О два. А от неексплуатаційний парк – це вже зовсім інша історія. Це локомотиви, які надовго вибули з гри, стоять на серйозному ремонті, чекають на модернізацію або знаходяться у стратегічному резерві. Про це трохи згодом.
Добре, почнемо з тих, хто працює. Зануримось у будні локомотива з експлуатаційного парку. І тут варто сказати, що його робота – це далеко не тільки тягати потяги з пункту А в пункт Б. О ні, все набагато різноманітніше. Погляньмо, скільки всього. Є, звісно, магістральна робота, пасажирські та вантажні перевезення, це ми всі бачимо. Але є й маневрова робота. Це така собі ювелірна справа, коли треба зібрати чи розібрати потяг на станції. Є передатна, це коли вагони ганяють між сусідніми станціями. Господарська – це коли локомотив возить рейки, щебінь для потреб самої залізниці. А ще ж є допоміжна робота, спеціальна. Наприклад, робота зі снігоочисниками взимку. Коротше, нудьгувати ніколи. Але, ясна річ, вічно працювати неможливо. Як і будь-кому з нас, локомотивам потрібен відпочинок. Або, скажімо так, лікарняний. І саме тоді, коли локомотив з якихось причин не може працювати, він і переходить у статус неексплуатаційного парку. І от послухайте, як це формалізовано. Локомотив переводиться з експлуатаційного в неексплуатаційний парк у момент, коли бригада завершує зміну та передає його на капітальний ремонт. Зверніть увагу, у момент – це не якась приблизна оцінка, це чітко зафіксована формальна подія. Все дуже серйозно. І це не просто бюрократія. Ні, за цим стоїть дуже сувора логіка. Кожен такий перехід з одного парку в інший фіксується буквально до хвилини, черговим по депо. А навіщо така точність? Все просто – гроші. Це гарантує, що жоден локомотив не загубиться десь у системі. Це дозволяє точно рахувати, наскільки ефективно використовується парк, і головне – не втрачати гроші через так звані приховані простої. Гаразд, з ремонтами все більш-менш зрозуміло. Але всередині неексплуатаційного парку є одна, ну дуже цікава категорія. Це, так би мовити, спецназ. Локомотиви, які не зламані, а навмисно утримуються для стратегічних цілей. Це така собі прихована міць залізниці.
І цей резерв буває двох рівнів. Уявіть собі, є резерв головного командування, а є резерв на місцях. Так і тут. Є резерв У З – це такий собі загальнодержавний стратегічний запас. Його задіють за наказом найвищого керівництва для якихось масштабних речей, різкого збільшення перевезень чи запуску нових ліній. А є резерв регіональної залізниці, він більш гнучкий для вирішення місцевих тактичних завдань.
І от поставити локомотив у такий довгостроковий резерв – це не просто загнати його в депо і закрити двері. О ні, це цілий ритуал, який називається консервація.
Спочатку повна перевірка. Туди беруть тільки машини з малим пробігом після ремонту. Потім найцікавіше. Його буквально вкривають спеціальними захисними мастилами, наприклад, сумішшю дизельного масла з інгібітором корозії Акор один. Знімають акумулятори і зберігають їх у теплі. Тобто роблять усе, щоб цей дорогий актив не іржавів і був готовий миттєво стати до роботи.
А ось іще одне цікаве правило, пов'язане з резервом. Запам'ятайте цю цифру – сім з половиною тисяч кілометрів. Саме таку відстань локомотив зобов'язаний проїхати в роботі після того, як його вивели з резерву. І тільки після цього його можна знову поставити на консервацію. Навіщо це? Щоб ніхто не хитрував і не використовував резерв для того, щоб штучно покращувати статистику роботи парку. Все продумано.
Ну що ж, ми пройшли майже весь шлях. Залишилася остання фінальна глава в житті локомотива. Його, так би мовити, вихід на пенсію, або, якщо казати офіційно, списання з інвентарю.
Так коли ж локомотив офіційно йде на пенсію? Як вирішують, що його час вийшов? Звісно, це не робиться на око. Існують дуже чіткі, переважно економічні критерії та суворі процедури. І ось, мабуть, головний показник – більше шістдесяти відсотків. Якщо вартість ремонту, який потрібен локомотиву, щоб повернути його в стрій, перевищує шістдесят відсотків його початкової балансової вартості, все, гра не варта свічок. Ремонтувати його стає просто економічно невигідно. Це, по суті, викидання грошей на вітер, і це є головним сигналом для початку процедури списання. А сама процедура – це теж ціла історія. Спочатку збирається спеціальна комісія, яка оглядає машину і складає офіційний акт. Цей папір, цей акт іде на затвердження на самий верх, аж до керівника локомотивного господарства всієї У З. І тільки після його підпису починається найцікавіше. З локомотива знімають усе, що ще може стати в пригоді, запчастини, обладнання, а вже те, що залишилося, голий кузов, продають на металобрухт. Від активної робочої конячки до стратегічного резерву і, врешті-решт, до металобрухту. Що весь цей шлях говорить нам про ту невидиму логістику, яка, власне, і рухає наш світ? А говорить він про те, що за кожним потягом, який ми бачимо, стоїть колосальна система планування, обліку і стратегії. Це світ, де кожен гвинтик на рахунку, а кожна година простою – це не просто пауза, а реальні гроші. Ось така вона, прихована сторона залізниці. Дякую за увагу.